Вирішив утворити місцеву інвестиційну раду у складі згідно з додатком 1, затвердити положення про місцеву інвестиційну раду згідно з додатком 2. І третій пункт: контроль за виконанням рішення залишаю собою, тобто секретар сільської ради Назар Романів. Це про місцеву інвестиційну раду.
Тут два питання, можна сказати, ми розглянули зараз. Це є і інвестиційна рада, і розподіл.
І якщо ж комісія з питань розподілу публічних інвестицій та затвердження положення.
Так, тут пропоную даних два питання проголосувати разом. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про погодження виконання заходів щодо наповнення місцевого бюджету за перше півріччя.
Так, і питання, проект рішення. Так, ну десь основні цифри по доходах я вас ознайомила. Заходи наші налічують 14 пунктів, які ми тут прописуємо чітко. Якщо коротко, перший захід – це забезпечення виконання показників дохідної частини бюджету Озернянської громади. В нас є перевиконання у сумі 5 мільйонів 281 тисяча гривень, відповідно, виконання основних показників дохідної частини по основних податках, і, зокрема, по місцевих податках і зборах, по внутрішніх у нас недовиконання немає. Також тут я ставлю ту ж саму інформацію, яка йде зі звіту. Другий пункт – проаналізувати та за необхідності переглянути ставки місцевих податків і зборів. По місцевих податках і зборах я відзначала, що питома вага даного дохідного джерела у власних доходах місцевого бюджету в середньому становить 40% впродовж 2 років, і це також рівень довоєнного періоду. Між іншим, наша громада, ну, по даному показнику, якщо брати в розрізі по області, то ми, ну, в топ 5, п'ятірку, десятку попадаємо, бо це якраз такий показник, такий критерій, який все ж таки місцеві податки і збори розглядають, що вони мають становити не менше, ніж 40%. Ну і найбільша частка в структурі місцевих займає єдиний податок, це 60%, плата за землю 28% і податок на нерухомість 10%. У нас рішення про встановлення ставок податків місцевих з 2022 року, воно встановлене, ну, якби безстроково, тому так.
Потім були зміни там, в 24-му, то не раховано війну.
І далі нового рішення на цей рік не приймали, тобто діяти буде, зараз діє те, яке діяло минулого року. І на 26-й буде діяти те, яке діє зараз.
Так, активізація претензійно-позовної роботи з ліквідації заборгованості зі сплати податків і зборів, підвищити ефективність роботи з платниками податків, закриття схем ухилення від сплати платежів до бюджету. Ну, в принципі, кожного місяця нам податкова надсилає інформацію по сумі заборгованості зі сплати податків і зборів, і станом на 1 липня ця заборгованість становить 1 мільйон 991 тисяча 934 гривні. Найбільшу частку тут становить борг по податку на нерухоме майно фізичних осіб, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості. Ну, інформацію старостам ми надсилаємо, щось трохи зменшується, потім щось, ну, якимось чином. Так, є такі якісь, які ми дійсно і самі бачимо, розуміємо, що неможливо знайти цих платників, а ті, які мають, ну, незначну порівняно суму ну, по заборгованості, то ті люди, ну, якби сплачують. Таке є. Посилити заходи, наступний пункт, посилити заходи з протидії тіньовому виробництву і обігу підакцизних товарів. У нас надходження від акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання. Ну, цього року в сумі 106, вірніше, за півроку 25-го 165 тисяч, минулого року це той самий період було 150 тисяч. Така динаміка. Так, вжити заходів щодо оперативного та в повному обсязі використання трансфертів з державного бюджету. Подано інформацію, в основному, ну, базова дотація 5 мільйонів 859 тисяч, ну і по інших ті субвенції надають наші розпорядники коштів, що вони їх використовують відповідно до того цільового призначення і в якій сумі, то у нас так, ну, ситуація хороша. Забезпечити ефективний розподіл вільних залишків бюджетних коштів. Станом на 1 липня у нас нерозподілений вільний залишок бюджетних коштів становить 44 тисячі 366 гривень. Рішеннями сесій проводився розподіл вільного залишку, і за весь період, за півроку, розподілено вільного залишку бюджетних коштів по загальному фонду на суму 22 мільйони 85 тисяч 139 гривень. Наступний пункт сьомий – здійснення аналізу діяльності комунальних підприємств. В нас комунальними є комунальна установа «Центр надання соціальних послуг» і некомерційне комунальне підприємство «Медичний реабілітаційний центр Озернянський». Вони дають інформацію по тому, як вони працюють, які вони послуги надають. Кому також ми ставимо інформацію видатки на утримання, це на заробітну плату, на сплату комунальних. Підтверджена, ну, їхня доцільність, ефективність, тому що, ну, як орган місцевого самоврядування Має в нас бути і та сама комунальна установа по соціальній допомозі. Ну і відповідно у нас реабілітаційний центр, який також ну, є вимогою часу, сучасності і того, що, ну, всі ми розуміємо. Тому якби тут немає, думаю, навіть ні в кого питань не може виникати, чи доцільним є реабілітаційний центр. Видатки на нього також виправдані. Наступний пункт, восьмий. Планувати видатки, пов'язані із стимулюванням праці бюджетних установ за умови забезпечення в повному обсязі за рахунок коштів обов'язкових виплат. Видатки на заробітну плату проводяться в межах фонду заробітної плати, затвердженого для бюджетних установ. І планування видатків, пов'язане із стимулюванням, проводиться, звичайно, після того, коли сплачені, розраховані і виплачені всі ті обов'язкові виплати із заробітної плати. Дев'ятий пункт. Вживати невідкладних заходів щодо недопущення кредиторської заборгованості за захищеними статтями видатків. В нас немає заборгованості по фінансуванню захищених статей видатків. Десятий. Забезпечити контроль за ефективним використанням коштів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Кожен розпорядник коштів, ну і, звичайно, ми також контролюємо всі видатки відповідно до встановлених нами лімітів проводять і визначених сум. Продовжити роботу щодо оптимізації мережі та штатної чисельності бюджетних установ, які утримуються за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тут в нас головний розпорядник коштів відділу освіти, культури, молоді і спорту свою роботу проводить. Я цю інформацію, яку мені начальник відділу дала, тут і поставила. Тут вже вона більше, якщо будуть питання, то щось скаже. 12-й пункт. Здійснити оптимізацію закладів загальної середньої освіти. Це також інформація від головного розпорядника відділу освіти, що проводиться постійний моніторинг очікуваного контингенту здобувачів освіти, згідно якого у всіх п'яти закладах загальної середньої освіти громади кількість учнів на 1 вересня 2025 року становитиме більше 45 осіб. 13-й пункт. Забезпечити облік та моніторинг нарахування і фінансування соціальних виплат з урахуванням контингенту, і якщо ці виплати здійснюються за рахунок коштів обласного бюджету. З обласного бюджету у нас приходить інша субвенція з місцевого бюджету, її надійшло 105 тисяч 44 гривні 41 копійка, і розписано усі економічні напрямки, на яку суму що профінансовано. І останній 14-й пункт – неухильно дотриматись фінансово-бюджетної та виконавської дисципліни на всіх стадіях бюджетного процесу. Всі наші ГРК це роблять, і відповідно виконавчий комітет проводить роботу, спрямовану на забезпечення дотримання фінансово-бюджетної та виконавської дисципліни усіма учасниками бюджетного процесу на всіх стадіях. І рішенням виконавчого комітету від 13.02.25 року номер 29 погоджено заходи щодо наповнення місцевого бюджету та ефективного використання бюджетних коштів у 2025 році на території громади. Відповідно, сьогодні Ми приймаємо і прошу підтримати проект рішення щодо наповнення погодження заходів щодо наповнення місцевого бюджету та ефективного використання бюджетних коштів за перше півріччя 2025 року на території Озернянської громади. Ну і проект рішення.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження порядку обробки та захисту персональних даних при виконанні функціональних обов'язків у відділі Центру надання адміністративних послуг Озернянської сільської ради. <clears throat> Метою є обробки персональних даних суб'єктів звернень ЦНАПом є надання адміністративної послуги таким суб'єктам. Тобто, щоб все робити в рамках чинного законодавства, має бути такий порядок, який числиться, тобто певні там є інформаційні картки, і всюди вказано, який перелік документів необхідно, щоб надати і щоб отримати ту чи іншу послугу. Тому це таке рішення чисто, скажімо, процесійне, щоб ухвалити його і прийняти. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Про надання рішення на отримання безкоштовної послуги соціальна адаптація дітям-інвалідам сімей Назар та Карнаух. Відповідно до законів про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю, про охорону дитинства, закону України про місцеве самоврядування, Цивільного кодексу України, розглянувши заяви Назар Марії Валеріївни та Карнаух Ірини Володимирівни, виконавчий комітет вирішив надати рішення на отримання безкоштовної послуги соціальна адаптація у громадській організації «Центр Бебіко» дітям-інвалідам із синдромом Дауна сімей Назар Марії Валеріївни та Карнаух Ірини Володимирівни. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря сільської ради. Хто за надання такого рішення, прошу проголосувати. Дякую. <clears throat> Розгляд заяв громадян. До засідання виконавчого комітету поступила одна заява керівника релігійної організації парафії Пресвятої Трійці села Озерна Лобура Івана. Прошу присвоїти адресний номер на житловий будинок приборства, що знаходиться в селі Озерна по вулиці Забрамська. Присвоїти адрес 4А. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Це була одна заява. Інші питання, в кого якщо є, то прошу задавати. Якщо немає питань, всім дякую за засідання. Гарного дня.